Ставитися до того, що деякі мами живуть зі своїми синами до тридцяти років, це рахується традиційними цінностями в українській сім'ї?
Жахливо. Це традиційний аб'юз.
Це рахується відсутність е, е, можливості купити собі е, якусь іншу жилплощу.
Це щось в індійському стилі.
А це в індійському стилі. Ну, надіюся, там ніхто нікому не несе цицьку.
Ну, а ну, а це такі традиційні сі- цінності, коли сім'ї е, хочуть жити всі разом вже з дорослими дітьми. Є ж такі штуки, що деколи, ну, не відпускають.
Ну, це переважно батьки хочуть, а діти би не хотіли, але напевно, що не мають якоїсь альтернативи.
Ні, та я думаю, є і навпаки. Є, нав- є діти, які хочуть жити, тому що за рахунок своїх батьків.
Боже, це так жахливо.
Ну.
Ні, я теж таке, та, я теж таке знаю, що от просто живе, тому що, ну, ніби не платить за комуналку, не платить за їжу, але насправді я взагалі вважаю, що сімнадцять-вісімнадцять років закінчення школи, що би ти не робив зі своїм життям, поступаєш, не поступаєш і так далі, ти з'їжджаєш від батьків. Ну, типу, я вважаю, що це правильно.
Ну, само собою, тому що саме в такий період ти вчишся жити сам і розумієш, е, що тобі потрібно зробити для того, аби там купити то, що ти захотів, чи якось прожити, оплатити. Ти вже маєш якусь відповідальність, маєш якісь обов'язки, і, мабуть, саме завдяки цьому якесь починається таке формування тебе вже як дорослої людини, коли ти розумієш, ти сам за себе відповідальний, батьків немає, батьки скажуть, що ти там?
Ні, батьки, звичайно, можуть допомагати на якихось перших етапах, особливо коли ти поступаєш, тобі там не вистачає стипендії, або, можливо, ти і не вчишся на стипендію і так далі.
Ну, звичайно, так.
Хоча я знаю, дуже багато тут моїх знайомих все одно влаштовувались там на якісь підробітки, якщо от вони були не на стипендії, і там ще й батьки платили за їх навчання, то вони, відповідно, типу, якось своє там життя, витрати на життя хотіли компенсувати тим, що влаштовувались на роботу. І я вважаю, що це правильно працювати там взагалі з якогось там ніби раннього віку і вчитися жити самостійно, вирішувати свої проблеми самостійно.